Мерц заявив, що більше не існує жодних обмежень про удари на велику відстань зброєю, яку постачають Україні британці, французи, німці та американці. І тут питання відкрите. Постачали, постачають чи будуть постачати. Фрідріх Мерц нещодавно заявив, що він засекречує будь-які постачання до України. Ніхто, каже, про це знати не буде. Про результати ви, звісно, дізнаєтеся, а от що, скільки ми відправляємо нашим партнерам, бо Україна є партнером дійсно Німеччини, ми, каже, повідомляти не будемо. І сьогодні він говорить, це означає, що Україна тепер може захищатися. Ну, мене, чесно кажучи, це трішки тригерить, тому що, виявляється, раніше ми не могли захищатися. Так от, може захищатися включно з ударами по військових об'єктах на території Росії. Донедавна вона цього не могла робити і донедавна, за дуже рідкісними винятками, не робила. Тепер може. Вона може вражати військові цілі в тилу, і це є вирішальною якісною зміною у веденні війни Україною.